Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Зараз я хочу провести такий експеримент. Для цього мені потрібна банка трьохлітрова, сфагнума багато, приблизно десь 1,5 літра сфагнума. І я буду садити в банку такий чудовий папороть, асплініум, я так думаю, цей папороть називається. Так, для того, щоб папороть ріс, мені необхідна вода, і вона там буде постійно, я буду її доливати. Отак ця банка буде лежати на боці, і я додам фітоцид, цю водичку, щоб не було розвитку плісняви, гнилі і укорінювача хочу додати ще, щоб папороть якомога швидше дав корінчики. І актоверма, щоб не було шкідників. Оцю водичку я додаю, перемішую, і все, водичка готова для папороті, щоб не було плісняви. Так, і тепер сфагнум. Це в мене сфагнум не з магазину, а з лісу. Він сухий. І зараз я хочу, щоб він на якомога більше отак водички на себе взяв. А зверху на цю подушечку із сфагнума я розкладу папороть, а верніше листя, бо в мене тільки листя папороті. Я хочу провести експеримент, подивитися, чи виросте, розмножиться папороть із листочка. На такій подушечці і сфагнума. Так. І от таким чином ця баночка буде на боці лежати. Це трьохлітрова баночка. От. Таким чином я хочу подивитися, що буде відбуватися.
От у мене є такий листочок великий папороті, і я хочу спробувати розмножити його. Такий красивий він, не хворий, не старий, хороший такий живий листочок папороті. І я хочу його поділити на фрагментики, так, де самі тонесенькі в нього переходи. Таким чином, ну, цю паличку я не буду залишати, а тільки візьму пластинку папороті. І я думаю, що в мене все вийде. І з оцих довгих листочків вийдуть дітки. Так, обережно на подушечку із сфагнума, вологого. Помірна вологість буде зберігатися, листочок буде постійно знати, де водичка, де, щоб він орієнтувався, що там постійно водичка. І я сподіваюся, вийдуть дітки і укоріняться, і розмножиться таким чином цей чудовий, дуже красивий. Ну, дійсно, я справді не знаю точно, як його називають. Ну, сподіваюся, що я знала вірно, як його звати. Ну, така папороть. Ну, це велика папороть, вона виростає дуже велика. От. І надалі я буду тільки підливати водичку, отак він красиво лежить. От, і ще світло я буду використовувати із лампи. І отакий ще листочок папороті. Ну, я точно не знаю, як саме називаються ці види папороті, сорти. Я так не фахівець у папоротях. Але я хочу спробувати, проекспериментувати, як відреагує папороть, якщо її покласти отак зверху на мох і постійно тримати вологість, підливати водичку, щоб зберігалася вологість. І, до речі, я в цю водичку буду постійно додавати фітоспорин, фітонцид, щоб не була пліснява, щоб не згнили ці листочки, щоб зберігалася отака мікрофлора гарна.
От так, я думаю, трошки нижче, навіть ближче до водички, розподілити ці листочки. Вони дуже чудові, красиві, свіжі, хороші, не засушені, не зіпсовані. Всі шанси є на те, що може дати діточок таке листя папороті. Я ніколи не розмножувала папороть. В мене чомусь родилась така ідея, що от в такому самі, ну, в такому стані постійної вологості, відчуття води, що там внизу є водичка, вона там буде постійно. От, що папороть легше зможе дати діточок. І отак трошечки розпушую цей мох сфагнум, щоб він прикрив цей великий отвір, щоб він так більше закрився, щоб більше вологи там зберігалося. І мене підстраховує фітоцид, фітоспорин, що не буде плісняви і гнилі цих листочків. Ну, в такому стані надалі будемо дивитися. До побачення!